Я, Рубін Ігор Леонідович, учитель фізичної культури, член команди опорного закладу Нової української школи, навчально-виховного комплексу спеціалізованої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, ліцей «Успіх» міста Славути, тренер Нової української школи, вчителів фізичної культури Хмельницької області. Як вчитель Нової української школи я коуч, тренер, фасилітатор, т'ютор, модератор, менеджер. І саме я забезпечую на уроках фізичної культури успішну групову комунікацію, індивідуальний підхід до кожного здобувача освіти, розвиваю творчий потенціал, формую здоров'язбережувальну компетентність, мотивую дбайливо ставитися до власного здоров'я кожного здобувача освіти. Працюю в інклюзивних класах, де використовую сучасні навчальні технології, а саме ігрові методи, навчання в співпраці, дихальну гімнастику. Використовую вправи на розвиток швидкості, сили, спритності, гнучкості, витривалості. На уроках фізичної культури впроваджую модулі корфбол, петанк, стрітбол, регбі, кул геймс, флорбол, бадмінтон, дитяча легка атлетика, футбол, волейбол, гандбол, алтимат фрізбі. Необхідною умовою реалізації завдань нової української школи, освітньої галузі здоров'я і фізична культура є формування в учнів знань про здоров'я, здоровий спосіб життя, безпечну поведінку, фізичну культуру, вправи, взаємозв'язок організму людини з природним і соціальним середовищем. І саме тому моя педагогічна ідея – розвиток фізичних якостей та формування здоров'я ціннісних орієнтацій особистості учня через ігрову діяльність. Важливу роль відіграє спільна робота з батьківською громадськістю. За останні роки маю вагомі результати педагогічної діяльності. У своїй роботі керуюся законами України про освіту, про охорону дитинства, про фізичну культуру і спорт та постійно працюю над вирішенням таких завдань, як підвищення ефективності уроків фізичної культури в умовах реалізації концептуальних засад нової української школи. Протягом останніх років мої учні стали переможцями та лауреатами різноманітних спортивних конкурсів та змагань. Щорічно проводжу спортивні заходи у рамках Всеукраїнського олімпійського уроку та Олімпійського тижня до Дня фізичної культури та спорту, заходи з національно-патріотичного виховання. Перебуваю у постійному пошуку нових форм роботи щодо забезпечення процесу впровадження нової української школи на уроках фізичної культури. Сучасний вчитель нової української школи – це професіонал, який знаходиться в постійному творчому пошуку, якому необхідні гнучкість і нестандартність мислення, вміння адаптуватися до швидких змін умов життя.